А де ж скіфське золото? В землі справдешня золота ріка розлита? Чи відвезли у безвість кораблі руські трієри Ольвіополіта? Просяяні пластини золоті та пекторалі сонячну осяяність? Чи їх забрали шторми на путі, що мореплавцям дарував Гіпаніс? А де ж ті скіфи вої? Де вони? А де золотоносні ковалі? В ярмі століть мої душа і вия, не пам'ять і розор моїй землі від Дарія до Туменів Батия. Розорений, розораний курган, по пектораль прийшов сюди і знов я. Чи захопив столітній ураган безпам'ятства, безіменства, безмов'я? Подарували нам залізну кліть, не золоту під вічним зодіаком. І вся моя історія стоїть одним суцільним запитальним знаком. Де Скіфія? А кажуть, що була? Де золото? В космічній потерусі дзвенить під серцем золота стріла, дзвенить сережка золота у вусі.